У Трампа є певна політика щодо завершення війни, і вона мені імпонує, стверджує президент України Володимир Зеленський. А от видання The Times висловлює щодо цього менш оптимістичну думку. Трамп не здатний створити мир, який би підійшов Путіну, оскільки той хоче підпорядкувати Україну і не визнає її суверенітет. Чиста правда. Бо що каже Путін? Путін каже, якщо закінчаться спонсорські гроші та патрони, війна закінчиться через півтора-два місяці. Інші його тези. Росія ще в дві тисячі двадцять другому році одразу запропонувала Києву вийти з Д Н Р і Л Н Р, аби не було війни. Це, очевидно, той випадок, коли, за словами Зеленського, його збиралися поміняти на Медведчука. Путін про це чомусь не згадує. Інша теза. Захід умовив Київ продовжувати конфлікт. Наступне. Переговори можливі з українською владою, але не з Зеленським. Його легітимність дорівнює нулю, оскільки його термін закінчено. Те, що Путін там сидить вічно і переобирається, і рокіровки там вже робив з Медведєвим, і закон під себе поміняв, то він легітимний. А президент Зеленський нелегітимний, бо він не провів, бачите, виборів у належний час через війну. Далі, що каже Путін? Переговори з Україною будуть нелегітимними без скасування указу Зеленського про їх заборону. Можна подумати, це якась принципова така річ, що Путін наполягає. Ну, анулює Зеленський указ, який сам підписав. Звісно, тут не посперечається, він сам себе поставив у незручне становище. Це є недалекоглядність нинішньої нашої влади. Але можна подумати, це щось принципове. Просто на цьому етапі от Путін отаку умову висовує. Прийме президент Зеленський указ, відмінить ту заборону. Бо Путін щось інше висуне, бо він поки що не має наміру йти на мирні переговори, або ж хоче прийти до них на якихось своїх умовах і старанно зараз утрамбовує собі оцей шлях. Ось у що впирається уся проблема. Що каже Путін? Суверенітет України майже нульовий. А чому б це? Що, власне, не так з Україною? Чим Україна відрізняється від інших країн щодо власного суверенітету?
У нас маса претензій до нашої влади, котра привела країну до цієї війни і привела її непідготовленою. Але загалом, якби Путін напав на будь-яку країну, не з колишніх радянських тих республік, а на якусь будь-яку європейську, там справи, я переконаний, вас були б ще гірші. Бо ніхто там не готовий до такої війни. Вони знають про свою слабкість і підтявкують там Путіну. Тому там стільки проросійських, бо Росія агресивна, і ті всі слабкі країни вважають, що ліпше з нею жити мирненько. А все те, що каже Путін, свідчить про те, що він наразі шукає якихось більш вигідних для себе позицій у майбутніх переговорах, бо до них, очевидно, таки справа дійде з волі Трампа. І зараз Путін вередує і хоче показати, що не тільки сила за ним, але й правота за ним. І з цією метою він намагається принизити президента України Володимира Зеленського, аби звести його роль до мінімуму або ж взагалі усунути. І він каже, Зеленський може брати участь у переговорах, але через свою нелегітимність не може підписувати жодних документів. От він хотів би вибудувати таку ситуацію, щоб з ним документи підписав той, на кого він вкаже пальцем отут в Україні. А ще краще Медведчука там з шуфлядки дістати і посадити. Ось він, легітимний представник України. Чи Янукович, що ж в нього є там в запасі. Зрештою, вся ця путінська бравада, вона може бути лише блефом. Оскільки Путін не тільки політик, він кегебіст. Але навряд чи це йому допоможе. Усі ці кегебістські штучки вже в минулому, вони застаріли, світ живе в інших реаліях. Погано те, що коли з Путіном ведуть діалог, то ніби заходять на його поле, починають гратися у його гру. І виходить, що грають за його правилами. Окрім того, той старий світ з його старими методиками, він перетік у новітній, у модерний. І те, що збереглося і передалося від старого до нового, це Мамона. Нині це називають монетизацією. Всі прагнуть монетизувати своє обличчя, своє ім'я, свою посаду, славу. А Путін, як отой сівач, котрий на полі зерно сіяв, так от він розсипав гроші по світу, засіваючи його отими проросійськими зернами, котрі тепер он сходять, проростають, пнуться догори і подають голос за Росію, підтримуючи її в різних аспектах. Як же ж можна з Росією так? Це ж така велика країна, у неї ж така велика культура, така історія багата. І Путін, монетизувавши своє президентство, врешті за допомогою цієї мамони, він вирішив увіковічити себе як державника, соєдинителя земель русських. І він особисто, очевидно, зараз найменше думає про гроші. Він в війну вкладає величезні, величезні гроші задля того, аби лише вийшло по його, не рахуючись ні стратою грошей, ні стратою людей, ні взагалі. Навіть якщо після, на другий день після його смерті Росія розвалиться, йому це однаково. Головне, щоб він лишився в історії як той, хто зробив Азовське море внутрішнім морем Росії. Зеленський ще до свого президентства, він же ж також думав, що він прийде до влади, стане президентом і домовиться з Путіном як бізнесмен з бізнесменом. А Путін не бізнесмен. Окрім кегебістських навиків, у нього є ще бандитські лише. Він може лише відібрати бізнес, владу може відібрати. А якщо домовлятися, то так, він може домовитися, але після тих домовленостей має бути все так, як він скаже. Ото й всі його домовленості. Хоча в його поведінці багато, дуже багато те, що ті ж росіяни називають понти. Тих понтів в нього неміряно, суцільні понти. А чому? Бо дотепер ще ніхто з західних країн не реагував на його усі ті гопницькі заяви, усі ці погрози адекватно. Цебто ніхто його не присік, не намагався присікти і поставити на місце. Ніхто. І коли Україна у перші місяці прийняла бій, весь світ був шокований. Всі дивилися на це, і ніхто не знав, що робити. Всі боялися Росії. Тому замість того, щоб по-справжньому допомогти Україні зброєю, силою, то Україні давали хустиночку, аби вона кров собі витерла. Отака політика. І якби врешті світ адекватно відреагував на поведінку Путіна, адекватно і виважено, він би обтерся, сказав би своїм росіянам усім, що все по плану, ми перемогли, будемо святкувати. І хай би вони там собі святкували тільки за якоюсь ширмою, щоб ми їх бачити не бачили і чути не чули. Оце все, що Україні потрібно. Для початку, принаймні. Позбутися впливу Росії. А другий етап так, впливати самому на Росію, на країни Східної Європи, ті проросійські, котрі тявкають там щось услід за Путіним. І насправді це не щось таке нереальне. Сили в Україні вже є, ще нема розуму і волі.